Хто як рахує свою працю, це друге питання. Тобто, наприклад, всі знають, що я нарахував собі 50 тисяч на місяць зарплату. Але вибачте, по 12 годин працювати на спеці, оце що 42 градуси в тіні, я ще раз повторюся, дуже багато, ну, набагато деякі мої вже одногодки вже інсульт в такому режимі роботи заробили, тобто втратили здоров'я через це. І воно не нарахує, не коштує 50 тисяч, то вибачте, звісно, що воно коштує. Так ось, деякі люди, наприклад, рахують свою зарплату, тобто свою працю по меншому тарифу, та без питань, ви можете і на мінімалку рахувати. Але я, наприклад, я можу, людина з моєю освітою, з моїм досвідом, з моїм фахом, може легко знайти роботу собі на 50 тисяч. Ну, а ще легше на 40, розумієте? І все. І не робіть на цю пасіку. Тому і отакий от розрахунок заробітної плати. Але ви можете, я ж кажу, що наняти якогось там полубомжика, і він там буде вам, як кажуть, рамки носити. Але все одно ви будете потребувати того, що ви його будете контролювати, бо він вам там наробить гірше, ніж взагалі він би не робив. Так, ще один шлях по зниженню собівартості, це у нас ну, такий теж дуже такий розповсюджений прийом, це заміна меду на цукор. Тобто взиму, наприклад, от я ж кажу, у мене 22 кілограма з одної сім'ї, я вам в минулому ролику сказав, в кожної вулик зимували, приніс 22 кілограма меду. Але я в них ще залишив, ну, як мінімум по 20, розумієте, тут. Тому що, ну, на зимівлю я знав, що треба на зимівлю як мінімум 15, і ще на місяць протягнувся, розтягнувся оцей от наш період, як кажуть, осіннього розвитку. Тобто їм треба було їсти, їм треба ще на зиму. Да якщо я б увесь цей мед відкачав, то у мене ж було б не по 22, а по 42 кілограма, розумієте? Але і мені треба було дати оці 20 кілограм цукру. Я, до речі, на цю тему вже знімав відео, зараз повторюю швиденько. Зараз таке співвідношення ціни цукру до ціни меду, що немає економічного смислу, немає економічного сенсу заміняти. Чому? Тому що дуже малий розрив, десь приблизно розрив був в період, коли треба було загодовувати 10 гривень. Тобто, бачите, 10 гривень, тобто ви нібито виграєте. Але враховуємо той факт, що З кілограма цукру бджоли відкладуть 800 грам цукру, тому що вони витратять ще 200 грам там на своє споживання, там, на своє харчування. Далі ви наробитесь, тобто скільки це роботи, бачите, на цю пасіку дать кожний по 20 кг цукру. Ну, по 20 не дають, це дуже багато. І по-третє, от, до того, що дуже багато, бджола ще зноситься на переробці того цукру. Тобто ви втратите потенціал для весняного розвитку, втратите багато бджіл. Тобто я рахую, що розумна заміна цукру, меду на цукор, ну якщо як мінімум в два рази, різниця цукру і меду в два рази. Тому, ну, тоді можна, а краще в три рази. Але от деякі скажуть, та що ж ти там взимку типу спав, треба було взимку там по 24 купити той цукор, а зараз дать. Так дивіться, ви взимку купили, пройшло півроку. Якщо б ви ці гроші поклали на депозит, і воно би теж 10 гривень за півроку, воно би і вам теж заробило. Тобто ви нічого, люди думають, що вони щось там виграють, а по факту нічого вони не виграють, не виходить економіка. Тому я вважаю, що недоцільно замінювати в цьому році мед на цукор. Єдиний аргумент, що треба трошки дати цукру, щоб кажуть, що цей рік дуже посушливий і мед буде дуже щільно кристалізуватися. І тому треба дати знизу їм цукру, щоб вони все ж таки їли цукор, який більш легше засвоюється. Оце, друзі, я вам розказав про зміну нашої рентабельності шляхом зниження собівартості меду. Але я ж сказав, що підвищити рентабельність ще можна другим шляхом, це підвищити ціну реалізації своєї продукції. І на цю тему ми поговоримо з вами наступного разу. А поки що я з вами прощаюся. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.